Знав би голову побрив, забув. Только ты мою лысину сильно не снимай.
Та що, прикольна лисина. Так, оце організатор фестивалю. От, його звати Ваня. Ми з Ванею перший раз бачимось у студії. Познайомились ми з ним на волонтерських основах. Я під'їжджає на своєму мустангу до бабусі якої, достає з багажника продукти, каже: на, бабуся, це вам.
Сам, на самом деле так було.
<laughs> Так же було.
Да так у нас багато. Это смішно було.
Добрі люди з, со страшними татуїровками на тілі. От.
Ну, може, трошки.
Не дуже страшні. Оця людина може бути провідником в потусторонній світ.
Да.
Світ тату-індустрії – це особливий світ.
Ну, тату-культура для мене це, перш за все, за все, напевно, ніякий, ніякий там не символізм, нічого такого, а це мистецтво. Я відношусь до нього так. Я не, не намагаюся вкладати в татуювання який там суперсмисл. Мені важливіше, щоб це було красиво і круто виконано в художньому стилі. Що зв'язано з культурою, то, напевно, це...
Ця ідея провести фестиваль під час війни от, у такий час.
Якщо б тихіше було в тому році, то ми б і в тому провели, тому що це наша, як сказати, як дитина, наш фестиваль, і ми не можемо його кинути, і його треба розвивати. Трохи вщухло в Харкові з вибухами і все, ми готові розвивати далі тату культуру, тому що, ну, наприклад, в Києві, там, во Львові ця вся движуха вже налажується, а нам треба Харків якось розвивати.
Підіймати.
Да.
А в якому стилі ти саме працюєш?
Ну, стиль Black and Grey реалізм, напевно, але я практикую ще мішати стилі. Мені подобається і органіка, подобається і вносити елементи неотрадішного.
В, в реалізм, так сказати. Ну, тобто це такий сміжний реалізм, но чорно-сірий. Подекуди вставляю цвітні вставки, ну це рідко буває. Це ми коректуємо чужу роботу, стару реставрація, так.
Реставрація.
Взагалі не, не роблю реставрацію, але це крута, просто по мотивам майстра Пола Бути. Мені дуже сподобалось, тут плюс ще є органіка, і я думаю, що ми тут все дуже добре зробимо.
І можна ще доробити.
Можна ще доробити, тут є що доробляти, є пусті місця.
Що надихнуло тебе на твій стиль татуювань?
Та я ось коли розпочинав робити тату, я от бачив майстри, майстрів, які працювали в такому стилі, я не розумів, як вони це взагалі роблять, чесно. Хоча мені цей стиль подобався з самого початку, але я до нього так крокував повільно, но вірно.
Угу. Ну, впевнено, я поняв, так.
Можна так впевнено, так, так, так. Зустрів людей різних, які мені допомогли там зрозуміти деякі речі. Виграв Best of the Day перше місце на всіх українських фестах за, ну, ми об'їздили, як тур, типу, зробили. А потім поїхали ж міжнародні покоряти.
Це за третє, це за друге місце. На міжнародному.
Да, то з Амстердаму. Каблучок. І потім пандемія розпочалась, потім розпочалась війна, і якось воно ніяк не доїдемо.
Взрослые понимают это все.
Почалось, і от тільки почав ходити.
От, і треба, знаєш, як намагатись, да.
Ну, тут побольнее, чем в прошлый раз, да. Тут я хоть вспомнил, что такое боль.
Ну там сухожилля просто.
Рейн. Ваня наразі уїжджає. Ми знаходимось в кабінеті пірсингу. Зараз покажу.
Тобто я майстер з пірсингу. Хочу собі зробити прокол от в такому місці. Що ви можете запропонувати туди поставити? Не всі прикраси можна ставити в тіло одразу.
А скільки можна за один раз поставити?
Ну, насправді, я гадаю, що не більше трьох.
Скільки в тебе проколів?
Е, самий максимум був двадцять сім.
Ну що, з Ванею ми поспілкувались. Тепер їдемо на зустріч з Артемом. Він покаже нам локацію і процес підготовки.
Сідаємо по конях е, і їдемо до місця локації. Ну от я телепортнувся до місця, де буде проходити вся магія. Тобто наразі ми чекаємо на Артема. Він буде проводником нас е, в потусторонній світ магії тату, символіки, е, креатива та всього іншого.
Тобто зараз теж забудова одного з залів проходить, здесь будуть працювати майстри в таких от кабінках. Фішка цьогорічного фестивалю те, що захід буде проходити в приміщенні, яке ділиться на сектори. Десь основне дійство буде проходити сцена. Теж зараз ще монтується, потім буде прибирання, десь буде проходити показ загонів татуювань та татуювань, які зроблені на самому заході, і оцінювання та нагородження. Після повномасштабного вторгнення це перший захід, він десь у шість-сім разів менший, ніж попередній в двадцять першому році. Але ми вирішили підібрати приміщення, яке має максимальний захист із можливих в наявності у Харкові. Тобто менше людей, більше заходів безпеч... убезпечення життя. Бачимо, що много крутих майстрів виїхало за кордон з початку повномасштабного вторгнення окупантів. А молоді хлопці та дівчата, їм просто нігде піднімати свій рівень. Такі заходи саме для цього і робляться, щоб підняти рівень майстрів. У наш захід був перенесений на тиждень, бо окупанти був та, так траур на Харківщині, і ми винуждені були перенести захід на тиждень.
Був траур, так, пам'ятаю.
Трохи менше з'їхало майстрів, але доволі таки багато.
Як це буде відбуватись?
Татуювання будуть розбиті на декілька номінацій. Сам майстер вибирає, яку номінацію цю роботу внести. І буде декілька переможців в зависимості від номінації. Ну і буде два найголовніших переможця. Ці роботи обирають з перших місць, зроблених на фестивалі та домашніх робіт. Буде два найголовніших переможці.
Який твій улюблений майстер у Харкові?
<laughs> Ну, у мене один майстер, який, якого я забуваю, це мій брат Ivan Rain. А взагалі я полюбляю багатьох майстрів, але довіряю лише моєму брату.
Во второй половине.
Артем обговорює із спеціалістом з шоу чи щось таке вони.
Да, не так много мест, понял, здесь. Здесь картины фильм точка будет. Сейчас тут подсвечено будет с таким сексуальным. Здесь картина, картина, картина.
Здесь еще мастера.
Да. Вот так. Зараз відбуваються підготовчі заходи до програми, конвенції. Ну і вже кінечні застройки. Буквально через декілька годин буде генеральне прибирання, тобто підготовка вже до самого заходу. Ходімо.
Ким ви являєтесь на цьому фестивалі?
Я художниця, мене звати Розі або Розі Вандал. Малюю стріт-арт, графіті та холсти. Ось мене позвали хлопці виставити свої картини.
Короче, смотри. Здесь ребята, ой, уже смонтировали, но приедут сейчас лампы, а здесь будут такие длинные панели световые.
Ага. Мені штучки делают прикольні.
Вона також щось символізує чи?
<laughs> Так, вона символізує мого колишнього. Я його поставила, і він мені позував. Ось це мій кактус. Кактус досі залишився, а колишній вже колишній.
А колишній став колишнім до малюнка чи після?
Після. Погано, погано позував.
Фестиваль, день перший. Е, йду куплять квиток. Ось ми усередині, але я як е, риба не у воді, тож е, треба якось знайомитись з кимось. І я пропоную. Е, вибач, будь ласка, е, Вікторія, так.
Вікторія.
Е, Вікторія, ти тут вперше, бо ти, ну, такі заходи.
Ну, взагалі, я була на таких заходах, але в Харкові я вперше.
А, в Харков, ага, так, значить, ти не з Харкова, откуда ти?
Ми на- наразі живемо в Дніпрі, але ми взагалі з Донецької області, ми з міста Покровськ.
Я сподіваюсь, ви це ти.
Е, Я і мій хлопець. Я приїхала його підбадьорити, він сьогодні виступає, він тату-мастер, і він наразі закінчує роботу.
Ти мене заспокоїла, бо, ну, дуже креативні люди, мало ли, я це можу бути.
Психічні порушення.
Так, дві іпостасі. Е, твій парень, він зараз робить тату.
Так.
Ми можемо підійти до нього?
Так, звісно.
Ходім. <laughs> Так, оце Саша, так, тату-майстер.
Так, так.
Приємно познайомитись.
Ну, я майстер Олександр, працюю в місті Дніпро в студії Passion Needles. Е, Працюю в основному в стилі чорно-білого реалізму.
Супер. Ти перший в Харкові, або ти був тут перший?
Е, Так, так. Перше. Це і перший приїзд в місто, і перша участь у фестивалі. Сьогоднішня робота ось.
Я бажаю, я бажаю тобі успіху. Розкажи нам е, твої враження по поводу того, що тут коїться, як тобі сподобалось.
Та, та все круто. Дуже дружня атмосфера, дуже цікаві майстри і круті роботи. Все дуже класно.
Дякую, що завітав нам е, до міста. Завтра ми ще побачимось.
До побачення.
Привіт, мене звати Антон. В інстаграмі я як Tender Tattoo, і ми сьогодні приїхали в студію, ми з Дніпра, і сьогодні ми на Харківському фестивалі. Сьогодні Сашко у нас працював в Black and Grey, завтра працюю я, і завтра я працюю в Колорі. Я є засновником студії в Дніпрі, і ось ми в студію приїхали. У нас ми повинні були приїхати більшим составом, але через події в країні фест перенісся трошки, і наші моделі не змогли приїхати в ті дати, які були зазначені.
Ви робили колаборацію Харків-Одеса, так? Наскільки мені сказали.
Не зовсім. Я теж з Харкова. Харків, Харків, Одеса.
Так.
Так, колаборація Харків, Харків, Одеса.
Так.
<laughs>
От, ми, як два ма- майстри, просто разом вирішили робити одне татуювання на моделі нашій. Підготували ескіз, разом готували. Тобто якісь елементи. Даша працює більше в кольоровому татуюванні, я більше роблю е, більш чорні просто татуювання.
Ми ще завтра будемо працювати ще цілий день, продовжувати цю роботу.
Да. Взагалі ми вирішили це робити не для того, щоб е, якісь нагороди отримувати. Ми хотіли самі отримати якийсь е, е, да, новий досвід, просто кайфанути від процесу, від, е, від нових вражень.
Новий досвід,
Тому що для нас це перше тату-фест, ми перше, да, перша колаборація, і ми не знали, як це все буде е, проходити, але, але виявилося, що у нас все...
перша колаборація. Ну так, чи буде зручно разом працювати, але так, все супер.
Ми перевели е, трансфер з першого разу, у нас все виходить дуже круто, не дуже важко навіть працювати разом, дуже швидко і комфортно.
Ми можемо побачимо, побачити е, татуювання, яке ви робили сьогодні.
Так, так, зараз ми будемо продовжувати.
Я розумію, це боляче, так? Ну, при та. Дівчата, я вибачаюсь, але мені здається, що ви самі юні дівчата на цьому фестивалі. Ви майстри, чи ви моделі, чи ви просто тан- танцпідтримка.
Все сразу.
Функціональна мультилічність наша молодь. Так? Але я у вас не бачу жодної тату, окрім... Єс. Ти врятувала мене. Ви Харків чи ви приїжджі?
Харків.
Що саме вас цікаве от, в цьому заході?
Татуювання.
Ви, ви цікавитесь татуюванням?
Да.
А ви?
Тоже.
А ви?
А ми за компанію.
<laughs> За компанію що? Пів? Півасик чи татуїровка?
Я теж цікавлюсь татуюванням.
І готикою, так?
Теж є трохи.
<laughs> Улюблений тату-майстер. Це ж такого...
В мене є улюблена тату-студія Ламарч. Там всі улюблені тату-майстри. Вони надзвичайні просто. І я їми надихаюся.
Це закордонні чи це наші?
Наші.
Все, дякую вам. Дякую вам усім.
Відновила свої погроми ще з середини тисяча. Звільнено з посади багатьох учених, кваліфікованих редакторів, виключено з вузів чимало студентів.
Ось це був перший, е, перша модель, перший той, хто показував свою татуху.
Мабуть, ще не готові, добре.
Зробив цю татуїровку Артур Монах.
Супер.
Е, е, як давно ти займаєшся тату?
Вісім років. <laughs> Студія Sketch Room Tattoo.
Робота Черепаха Пота, підходьте до сцени.
Приходьте усі, підписуйтесь, залітайте і получайте кайфові татуювання.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо моделі. Ілля виглядає круто.
Можна показати поближче, так?
Майстерка Харків Queen of Pain.
Номінація Best of the Day.
Вау.
Кольорове татуювання.
Це тому, що скетч-рум — це сила, поняв?
Це також твоє?
Так.
Тут все твоє, скажи, блядь.
Ні, е, а, а, моє ти маєш в виду її на оно как?
Для відео.
<laughs>
<laughs> Для відео.
Також, хлопці та дівчата, у нас ще є отакий Black Cat студія краси. Тому залітайте, ось власниця. Залітайте, робіть собі губи, жопи, цицьки і всю красу, яка тільки може бути.
Судді уважно розглядають роботу. Нам також цікаво, що це.
Я коварик получил.
Сергій Данильченко.
Ось майстер. Поближче покажеш? Так, чудово.
Такой вот у меня. На ноге. У меня такой же Ганнибал.
А, да?
Да, такой точно.
А у меня, смотри, камера как у того чувака почти.
Судді поставили оцінку. І наступний.
Смотри. Слышь, а это не ты вот это в Prodigy, короче, понял, который главный солист?
Да, да, это я был, был, но я сдох. Это <laughs> второе воскрешение, блядь, Кейта Флинта. Это я, да.
Точно, Кейт Флінн, да. День другий, фестиваль продовжується, тож ходім дивитися, що там коїться. З днем рождения вітаю тебе.
Дякую.
Щастячка, здоров'ячка.
Дякую.
Так, ми всередині, вже щось відбувається. Одразу ходім до сцени.
Небольшое відео, якою ми будемо користуватися. Тобто силует створює підйом секції та хлопці, дівчата, виходимо! Стоїмо. Це часть перформансу. Вікторія, даємо Вікторії зошит. Тоді оплески. Ми все тоді ще на для вас і Юль теж воно натхнення. Також е,
Мої вітання. Цього майстера ми пам'ятаємо із вчора, тож сьогодні дивимося, як він працює. Вчора ми вже бачили, як починалася ця робота. Це тандем, тож дивимося, як це продовжується.
Суть в тому, що треба встигнути до показу татуювань, тож модель дуже страдає, це дуже чуйно, і мастера без зупинки працюють, працюють, і вже зовсім не смішно декому. Це трохи більше, ніж просто тату, на які жертви деякі йдуть. Раніше ми познайомилися з цією дівчиною пірсінг-майстером, тож ходім подивимось, як це відбувається саме на фестивалі. Тобі страшно? Так? Чудово, це причудово. Це було боляче? Так?
Бо я прямо зараз біжу на сцену готувати точку підвіс і виступати.
Сцена буде тут чи там? Мої вітання. Я бачу, це буде щось цікаве.
А, дивіться, тут у нас е, зона Б Д С М. Е, раніше ще до війни в Харкові у нас була Б Д С М студія у Харкові. Зараз вона е, закрилась, ми переїхали до Києва, але нас запрошують тут виступати. Зараз Сергій буде на сцені зв'язувати дівчинку. Це шибарі з підвісом. Шибарі – це японське мистецтво зв'язування, е, воно для задоволення. Е, різ, дуже великий спектр відчуттів можуть подарувати мотузки. Тож рекомендую спробувати. Сергій проводить дуже класні навчання з шибарі у Харкові, в Києві, а також онлайн.
Дай лапу, дай лапу, дай лапу. Дай.
Тебе оргазм, ти в екстазі, що ти відчуваєш?
Я відчуваю зараз дуже такий приємний транс, як начебто я побула в своєму внутрішньому світі, повністю відгородилась від зовнішнього світу і змогла відпочити, перезавантажитись.
А що ти зараз будеш робити? Перезавантажуватися?
Ні, я вже перезавантажила.
Відпочивати?
Я буду.
Ти вже...
Дякую дуже. Оце е, вуличне барбекю, е, тихенько музика грає, люди кругом. Так мені це нагадує е, той час, коли я відвідував мотофестивалі. Не можу сказати, що я дуже задоволений зараз. І, на жаль, багато е, моїх м, знайомих хлопців-байкерів поїхали на війну. Наразі цих хлопців вже нема. Мої друзі, мої хлопці, мот- е, ті, хто ті, ті, з ким ми відвідували ці мотофестивалі. На зараз багато хто там, там. Це, наразі це вже третій, е, третя перерва. Ще дві години мучаться бідолаги.
Мав Париж.
Ті образи, які великі, це саме тематика Змільце, Баленсіаги, і я хотів її теж показати, продемонструвати і зробити це таким чином.
Тримай. Спасибо.
Потім у цій колекції дуже багато має бути.
Води, води, води. Настільки це е, виснажує, настільки це іноді больно, що е, деякі навіть п'ють знеболюючі ібупрофен, аналгін і так далі.
Подобається, не подобається, це дуже суб'єктивно. Але я кажу через свої зачіски. Я розмовляю з аудиторією, з вами через свої зачіски та загалом образи. Мені це подобається.
Ну, це краще, ніж е, пити алкоголь.
Тому саме такі образи. Також по волосю.
Половину сделал.
Автоспорт. Дудко Валентин. Номінація Realistic Tattoo.
Фестиваль ще продовжується, е, але наразі е, я їду е, по своїх справах. Тож зустрінемось на іншому заході. Е, Трохи е, моє ставлення до тату змінилося. Цей світ я трошечки пізнав, але ще багато чого треба буде дізнатись. Тож <laughs> до наступного року, я так вважаю.